Всім привіт-привіт! На зв'язку Микола Мавродієв, і в цьому відео я хотів би розібрати, як реєструватися на хостингу thehost.ua, як купувати сам хостинг та як купувати домен для роботи. Ну що ж, не будемо гаяти часу, почнемо. Для реєстрації нам потрібно зайти по посиланню, яке вам прийде під цим відео, або просто перейти на сторінку thehost.ua. Далі переходимо в меню хостинг, обираємо тарифікацію. Я радив починати з простої тарифікації, це тариф візитка. Його вистачить для того, щоб створити базу даних, завантажити скрипт, купити домен для роботи і вже з цим працювати. А в майбутньому можна буде зробити завжди апгрейд. Для реєстрації ми переходимо нижче, натискаємо на кнопку «Купити». Далі нам потрібно заповнити просту форму. Після цього натискаємо I'm not robot, тиснемо ОК. Далі необхідно перейти на поштову скриньку, на яку ми реєструвалися, і підтвердити реєстрацію. Є, обліковий запис активовано. Натискаємо ОК. І виконуємо вхід за нашими даними. Далі потрібно буде верифікувати ваш номер телефону. І далі натискаємо кнопку «Замовити». Обираємо знову ж таки тарифний план. В даному випадку це візитка. Період оплати чи рік, чи 2 роки. Якщо тарифний план буде вищим, то з'являється можливість оплатити чи півроку, чи місяць. Далі переходимо. Доменне ім'я. Поки що можемо прописати якесь доменне ім'я, яке ви плануєте використовувати далі в роботі. Натискаємо далі. Натискаємо далі.
Згоджуємось. Продовження, автоматичне продовження, якщо потрібно, якщо не потрібно, і ви будете самі контролювати сплату цього хостингу, то можна відключити автоматичне продовження. Тут ми сплачуємо, створюємо нове замовлення, тому що більше варіантів немає. І ставимо галочку на пункті «Перейти до оплати замовлення». Натискаємо далі. Знову ж таки натискаємо далі. Обираємо спосіб оплати. Завжди це, ну, рекомендовано це Visa, MasterCard, Google Pay, Apple Pay. Натискаємо далі. Окей. Оплата. І нас перенаправляє на сторінку оплати. Тут або ми вводимо свої платіжні дані платіжної картки, або просто можемо використати Google Pay або Apple Pay. Після цього нам потрібно купити домен. Це адреса, на яку ми будемо звертатися нашому скрипту. Або цю адресу ви зможете, цей домен ви зможете потім в майбутньому використовувати для, мабуть, там, свого сайту або для того ж чат-боту. Для цього ми знову ж таки переходимо на сайт хостингу thehost.ua, або можна це зробити в якомусь іншому сервісі. Я все роблю на одній платформі, на одному сервісі thehost.ua. Далі ми обираємо домени і реєстрація. Тепер потрібно ввести якусь адресу, яку ви хочете, щоб вона була. І натискаємо «Перевірити». Зараз хостинг нам перевірить доступність доменів. Ось той, що я написав, digiteria.com, він вже зайнятий. Або він може запропонувати інші домени, інші доменні зони. Якщо якась доменна зона вас влаштовує, наприклад, digiteria.xyz, тоді можна одразу з цього вікна придбати. Якщо ви хочете якусь іншу адресу, то можна потестити, поекспериментувати в цьому вікні, прописавши ту адресу, яку вам хочеться, і знову ж таки натиснувши «Перевірити». Після того, як ви знайдете потрібну адресу, натискаємо «Купити».
Нам запропонує знову ж таки зареєструватися, але в нас вже є обліковий запис. Тому натискаємо "В мене вже є обліковий запис" і входимо в нього. Реєстрація доменного імені. Натискаємо далі. Далі прописуємо доменне ім'я, домен верхнього рівня XYZ я обрав. Натискаємо далі. Знову ж таки, перевіряємо. Також пропонує він інші варіанти. Ми ставимо галочку напроти того домену, який ми обрали. Встановлюємо ціну. В даному випадку одна ціна на один рік 99 гривень. Переходимо далі. Погоджуємось. Створюємо новий контакт власника домена. Далі. Приватна особа або юридична особа. Прописуємо ім'я та прізвище, натискаємо далі. Прописуємо електронну пошту, номер телефону. Обов'язково перевіряємо номер телефону, потрібно записувати в потрібному форматі, як прописано ось тут в прикладі. Тобто 8098 і далі вже ті цифри. Натискаємо далі. Прописуємо наші дані. Використовувати контакт власника. Далі. Також далі, також далі. Ще раз далі. І також створити нове замовлення, або якщо є якесь замовлення вже створене, то можна додати цю суму до того замовлення. Натискаємо "Перейти до оплати замовлення", натискаємо далі. І нас знову ж таки Направляє на сторінку оплати. Ще раз далі. Обираємо спосіб Visa, MasterCard, Google Pay, Apple Pay. Окей. І оплата. І нас знову ж таки перекидує на сторінку оплати, де ми вносимо або дані своєї платіжної картки, або використовуємо Apple Pay або Google Pay. Після того, як ми купили хостинг та домен, переходимо в панель хостинг, обираємо наш хостинг, він буде один, і натискаємо на сервер. Відкривається окреме вікно, це панель управління саме хостингом. І тут ми вже зможемо налаштовувати все, що нам потрібно. І для початку нам потрібно створити або додати наше доменне ім'я, яке ми купили. Для цього переходимо в пункт доменні імена, натискаємо Створити, прописуємо наше доменне ім'я, обов'язково ставимо галочку Створити 3W домен. І якщо потрібна поштова адреса, поштовий домен, то теж можна його створити, якщо ви плануєте користуватися поштою, яка буде прив'язана до вашого домену. Після того натискаємо так, і в нас з'являється в списку вже доменні імена, які можна використовувати для сайту. На нього вже можна буде зайти і побачити просто таку стандартну сторінку, що сайт створений, ну, але там не буде ніякої інформації стосовно вас, тому що це просто пуста сторінка. На цьому реєстрація і покупка хостинга та домена завершена. Тепер ми можемо налаштовувати створювати нашу базу даних, налаштовувати скрипт, завантажувати скрипт і працювати вже з базою даних.